Доля зайвих не приводить, і випадковостей нема. Хтось поряд все життя проходить, а дехто робить лише крок. Є ті, хто лише випадково прийдуть і йтимуть в забуття. Однак буває їхнє слово, мов перекреслює життя. Є ті, хто в пам'яті як рана, а хтось живе в самій душі, за когось молиш кожен ранок і просиш Господа: спаси. Я знаю, зайвих не буває, і випадкових тут нема. Важливих доля зберігає, транзитних випхає сама. Лиш час розставить паритети і стане гучним викриттям, хто був для тебе лиш сюжетом, а хто став всім твоїм життям. Всьому свій час, ти все пізнаєш, відкривши свій духовний храм, зустрінеш там, де не чекаєш, та віднайдеш, де не шукав.